Друзі, всім привіт! У нас з'являється в продажу ось такий Peugeot, Peugeot три тисячі вісім на ось таких гарних дисках. Дуже гарна резина. Попереду ми маємо парктроніки, противотуманні фари. У салоні нас очікує повний електропакет, регулювання зеркал, підігрів, відключення стабілізації, режим еко. Тут у нас присутнє також автосвітло, круїз-контроль. А тепер саме цікаве, давайте ми спробуємо завести це авто і дивитися, як все буде гарно виглядати. Тут у нас виїжджає мультимедіа, тут у нас виїжджає ось таке ось. Дуже гарно все працює, також у нас є панорама по кнопочці працює, коробка автомат, двохзонний клімат-контроль, також мультимедіа, камера заднього руху, електричний ручник. По задньому ряду ми маємо шторочки, там також шторочка є, також склопідіймачі. Тут у нас є підлокітник та підстаканник, також ніша для лиж. Дуже гарний комбінований шкіряний салон, дуже в гарному стані. По багажнику цієї машини ми маємо також парктроніки та камеру, як я і казав. Він у нас ось так відкривається. І ще нижня ляда також відкривається. Ось такий просторний багажник. Тут ще поличку піднімається, і тут ще в нас є в комплекті коврики. Ось оригінальний фонарик маємо Peugeot в комплекті. Коли вставляємо, він ось так горить. Пробіг у цієї машинки сто тридцять сім тисяч кілометрів. Так що, друзі, кого зацікавив цей Peugeot, приїжджайте до нас на площадку AutoPOINT, Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, будемо чекати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.